Ландо Норріс, сто чотирнадцятий переможець Гран-при Формули один і двадцять перший британець у цьому списку. Боже, які ж це були кляті емоції. Ну, і як завжди, довго тамувати з початком вас не будемо і одразу огляд Гран-прі Маямі. Поїхали.
Hamilton moves over to cover off Sebastian Vettel, and there's locking up in a crash, and Fernando Alonso.
Гонка в Маямі з зрозумілих причин стала такою високо оціненою, але, знову ж таки, давайте спробуємо розібратися, що саме зробило цю гонку такою цікавою, і не тільки гонку, а й в цілому увесь вікенд. Хочеться, звичайно, коротко поговорити про спринт. Я без усяких докорів совісті скажу, що це був один із найцікавіших спринтів за останній час. Причин цьому насамперед дуже багато. Основною і найцікавішою, як для мене, є боротьба Дені Ріка та Сайнза за четверте місце. Як там Рік'ярдо філігранно оборонявся від Карлоса? Це якийсь нонсенс. Його вкрай ранні гальмування, які просто збивали з пантелику Карлоса. Недарма, якби в минулому Даніеля називали королем гальмувань. І він нарешті показав цю техніку, якої так довго не вистачало. Він з п'ятого кола тримав Сайнса і ніяким чином не давав йому себе пройти. Там уже Сайнс потім просто змирився і сказав, ну, блядь, похуй, я доїду вже з тобою до кінця. Другим моментом це <laughs> те, як збили Ландо Норріса. Що ж сталося там? А там все просто. Дід зіткнувся зі Стролом і потім у їхню компашку вліз Льюіс і вирішив бонус плюсом в'їхати іще й, блядь, у діда. Ну, а Ландо був тут і намагався об'їхати їх по зовнішній траєкторії, але мужики вирішили інакше. Так йому ще й дали двадцять п'ять тисяч доларів штрафу за те, що він після того, як виліз з боліду, вирішив перебігти трасу, щоб швидше пройти до паддоку. Боже, як же душить цього бідного Ландо? Угу, бідного, блядь. Також можна не відзначити кращого пілота цього вікенду, а саме Магнусена. Боже, як він тримав за собою Льюїса, фу, йобчика мать, ось, ось, ось реально в нинішній Формулі один не вистачає боротьби з максимальним похуїзмом на ситуацію. Просто летіти, а далі, типу, що буде, то й буде, типу, не сильно важливо. В цій ситуації в боротьбі Магнусена та Льюїса сам британець тільки починає атакувати Магнусена і начебто вже прийшов, а не тут і було. Він просто летить далі і зберігає позицію, він просто його майже не збиває там. Звичайно, в кінці гонки Магнусен за такі муви отримав тридцять п'ять секунд штрафу, але найголовніше, що він спрацював на команду і виграв час для того, щоб Ніко заїхав в очки. Але чому ж Магнусен все ж таки найкращий пілот у вікенді? Тепер ми поступово-поступово переходимо до гонки, і ви все дізнаєтесь. Ось чесно, <laughs> я думаю, ніхто не очікував від Гран-прі того, що трапилося. Якщо дивитися на минулі роки, то можна помітити, що більшості людям гонка у Маямі зовсім не подобалася. І на це впливає в цілому, як сама траса побудована, її концепція, те, що нам обіцяли ще коли Маямі не була побудована, те, що там будуть плавати яхти, буде водичка, але ми цього навіть і не бачимо.
Ну і плюс Маямі з'явився тоді, коли йде домінація Red Bull. Тому тут в цілому все очевидно. Але цього разу все сталося зовсім навпаки. Почну відразу з команди Red Bull. Таке відчуття, що з кожним гран-прі команда починає потихеньку сипатися. І, і це в цілому зрозуміло, тому що ніколи не може бути вічної домінації. Всі розвиваються і навчаються на своїх помилках. У цьому гран-прі вперше за довгий час хтось зміг від'їхати від Максу, та ще як бляха від'їхати, а привести йому сім секунд. Усі ви знаєте, хто це, але поки що почекайте. Red Bull не змогли підібрати хороші налаштування на цей гран-прі, і на початку гонки Макс скаржився, що машина не кермується, як йому треба, в певному місці. Яке це місце ми так і не дізналися, якщо що. А після Ферстаппен вирішив пограти вибивало і збив стовпчик на шикані перед довгою прямою. За словами Крістіан Хорнера, цей стовпчик е- значно зменшив темп боліду, оскільки пошкодив його дно. Плюс дуже сильно не пощастило з виїздом машини безпеки, але про це трохи згодом. Тому для Макса, на хвилиночку, для Макса, гонка була середньою, тому що це Макс, йому потрібно завжди домінувати. Чеко Перес. Ну, цей хлопець змусив нас понервувати на початку гонки, коли він просто як торпедо летить у першому повороті і мало не збиває Макса і Сайнца. І це загалом був єдиний його момент за всю гонку. Як пояснив цю ситуацію сам Чеко, то, за його словами, на трасі не було зчеплення, і плюс Шарль дуже погано стартував. І він, звичайно ж, повинен був скористуватися такою можливістю і, як ми вже бачимо, трішечки переборщив. Але Чеко все одно провів дуже стабільну гонку і приїхав на четверте місце через штраф Сайнса, а так би він був п'ятим. Ну, а що можна сказати про сріблястих стріл? У них, як і в Китаї, гонка вийшла, ну, типу, нормальною, але поки що це їх максимум бовтатися десь наприкінці топ-десятки. А найстрашніше, що мерси їхали трохи краще за темп Хаса. І це великий такий дзвіночок для команди. Серед пілотів можу виділити Хемільтона і те, як він боровся з Халком за сьому позицію від початку гонки і до десятого кола. Мерсам, в принципі, весь вікенд Хас псує малину. То Магнусен в спринті, тепер Халк. Таке враження, що це їх найближчий суперник до перших оновлень. У Джорджа вже яка гонка просто нормальна. Є боротьба, так, але, на жаль, болід не дозволяє йому їхати швидше. Та й сам Рассел сказав, що вони зайшли занадто далеко з цим болідом і стрибають з крайності в крайності. І тому їм потрібно приділити більше уваги тому, що вони пропустили до зміни концепції боліду. Побажаємо, звичайно, їм удачі, і я, бляха, сподіваюся, що ви, сука, знову почнете показувати результати, тому що це вже якийсь жах.
Ну і так як я вже заікнувся про команду Хас, то до них і перейдемо. Ну, ці хлопці, як ми і казали в Китаї, дуже сильно нас дивують. Звичайно, цього разу потрапити в очки не вийшло, але те, як вони боролися за ці очки, це було щось. Ну, боровся якби один пілот, і це типу Ніко, але це не має ніякого <laughs> значення. Але Халк дуже грамотно скористувався пітстопом через машину безпеки і дуже багато відіграв через новий мідіум. Але, як я і сказав, ну, типу, трішечки не вистачило. А ось Магнуссен, ось тепер можна і продовжити нашу думку, що він найкращий пілот цього вікенду. Він, як завжди, катався десь позаду і нічого не відчувало лиха. Як тут, у першій зв'язці поворотів, Сарджент сказав: а я тут, типу, тобі місця не залишу, тож давай подаруємо перемогу Ландо. І Магнусену діватися було нікуди, і вони обидва сходять, що призводить до появи сейфтікару. Тому фактично Ландо може благословити Магнусена за такий подарунок у вигляді машини безпеки. Але є ще один сюрприз. А те, що, можливо, незабаром ми побачимо Бірмана знову. Але тільки вже не за кермом боліда Феррарі, а команди Хас. Це відбудеться через те, що Кевін такими дуже частими інцидентами і штрафами вже назбирав собі одинадцять штрафних балів у суперліцензію. Якщо буде ще один, то це вже буде дискваліфікація на одну гонку. Його від цього нічого не врятує. Було б добре, звичайно, якби умовно інші штрафи закінчувалися десь цього сезону, але найближчий це березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ми будемо з нетерпінням чекати на Олівера Бермана. Ну що ж, тепер настав час перейти до найцікавішого. Ну, звичайно, такого результату ми з моїм колегою не могли чекати і близько. Я думаю, зрозуміло, про що зараз піде мова, а саме про перемогу Ландо. Але ми почнемо з самого початку. На цей гран-прі команда Макларен привезла оновлення фактично на весь болід. А саме переднє крило, охолодження та аеродинаміка передніх та задніх гальмів, передня та задня підвіска, понтони і нижні пластини заднього крила. Але повністю всі оновлення поставили лише на болід Ландо. Піастрі отримав зовсім трохи доопрацьовану версію. Але згадуючи минулорічні оновлення команди на Сільверстоуні, коли вони просто ловили якийсь буст і вирвалися фактично у боротьбу за топ три, то на секунду з'явився такий невеличкий шанс, що ми зможемо побачити боротьбу навіть за перше місце. Але оскільки Маямі – це спринт-вікенд, була велика ймовірність того, що команда просто не підбере правильні налаштування на саму гонку через лише одну практику. І в кваліфікації було вже видно, що команді реально дуже важко знайти ці налаштування.
Але одне можна було сказати точно. Болід має дуже гарний темп на комплекті гуми Medium. І це добре нам показав спринт. Але те, як потім пілоти розкрили потенціал цього боліду у гонці, це, звичайно, було космічно. На початку це був Піастрі, а потім починаючи з середини гонки і Ландо. Тепер коротко про Піастрі і потім одразу до найголовнішого. На самому початку гран-прі через дайв-бомбу Чеко Піастрі дуже добре користується цим моментом і виривається з шостої позиції на друге. Але потім, звичайно, Леклер її відіграє і Оскар стає третім. І з самого початку всі думали, що конкуренцію Феррарі і трохи Red Bull даватиме саме Піастрі, тому що його болід дозволяв їхати в темпі команди з Вокінгу. Але трішечки не склалося, оскільки відбувається сейфтікар і через нього Піастрі відвалюється назад. А потім у боротьбі з Сайнсом відбувається спірний момент на тридцять четвертому колі у одинадцятому повороті. Там Сайнс йде в атаку на Піастрі, і коли вони вже входили у поворот, і Оскар виштовхав Карлоса, як нам всім здалося. Наступні два кола Карлос просто був розлючений і доказував усім, що ну поверніть мені позицію, ну будь ласка, поверніть, скажіть йому хоч щось, щоб він повернув мені позицію, або в нього буде штраф. Але судді вирішили, що Піастрі був попереду Сайнса на вході до Апексу, тому ніхто нікому цю позицію не повернув. У свою чергу, це рішення Карлосу зовсім не сподобалося, і на сороковому колі у вісімнадцятому повороті він вирішує просто загальмувати в Оскара. І через це у боліда Макларена ламається переднє крило. І Оскар відвалюється у кінець пелотону. Після гонки за цей інцидент Сайнс отримав штраф та замість четвертого місця став п'ятим. Так, про Оскара поговорили, тепер можна і про короля цього вікенду, Ландо Норріса. Як же все-таки він зміг перемогти у цьому гран-прі? Я відразу скажу, що Ландо так чи інакше красень, що через п'ять років важкої роботи він зміг це зробити. Але якщо придивитися і уважно подивитися на всю цю картину, то можна знайти дуже багато нюансів. Почнемо з простого. Це, по-перше, сейфтікар. За правилами, машина безпеки повинна виїхати попереду пілоту, який її тримає весь пілотон, тобто який їде першим. І ним у цей момент був Ландо. Але пілот машини безпеки таке враження вже настільки звик, що Макс завжди лідер гран-прі, і вирішив виїхати попереду нього. Через це у Ландо з'являється шанс на безкоштовний пітстоп без втрати позиції. Друге, це те, як було сказано ще раніше про Red Bull, це пошкоджене дно боліда Макса. Макс просто не міг їхати в його стандартному темпі і через це просто не зміг наздогнати Ландо. Хоча, можливо, він сам вирішив віддати позицію Ландо, типу, щоб він нарешті закрив цей, як би то мовити, гештальт. Третя причина. Багато хто скаже, ну дивись, типу, Ландо ж від'їжджав від Макса, значить у нього був темп.
Так, але знову ж таки, тут є кілька факторів. А саме те, що попереду Ландо не було нікого, і, звичайно, він буде спокійно набирати свій темп. Тому що ніхто йому не заважає, немає ніякого брудного повітря з боліду, який їде попереду тебе. І ти у цій ситуації можеш тримати максимально вигідний тобі темп. І плюс давайте поставимо себе на місце Ландо. У вас в гонці так сходяться зірки, і що і сейфтікар вам допомагає, і у головного домінатора цього сезону не йде гонка через його пошкодження. І ви їдете першим. Ну, ви, типу, що б ви робили на цьому місці? Мені здається, ви б не стали просто їхати собі там, як, як, як вийде, ви б намагалися боротися за цю позицію. Це ж зробив і Норріс, він просто летів на всі гроші, щоб нарешті закрити цей клятий гештальт пілота без перемог. Ми з моїм колегою в будь-якому випадку раді за перемогу Ландо, але на нашу думку, якби гонка була без усіх цих моментів, то Норріс, вірогідніше всього, не зміг би перемогти. Але це все-таки перегони, і в них може статися будь-що. Тому ми їх з вами і дивимося. Після гонки Ландо скаже, що йому дуже приємно зробити свою роботу і те, що він був упевнений, що цього року у нього вийде виграти гран-прі. І він був дуже впевнений у силах команди. Також Ландо присвятив свою першу перемогу Жилю де Феррану, колишньому спортивному директору команди Макларен. І знову хочемо привітати Ландо з його перемогою, і ми сподіватимемося, що тепер Норріс запам'ятає цей смак перемоги і захоче відчути це незабутнє враження ще раз. А можливо, і не раз. Команда Альпін. Ну, ці хлопці вже який гран-прі поспіль роблять величезну роботу над болідом. І цю роботу, звичайно ж, не можна не помітити. Особливо головним моментом в цій гонці було те, що Окон, бляха, заїхав нарешті в очки. Мені здається, там, блять, вся Франція плакала у цей момент, а найбільше почали бухати ще й мотористи Рено, що їх мотор нарешті хоч кудись поїхав. Плюс ще й Гаслі був максимально близько до очків, тому команда Альпін у цій гонці просто реально величезні молодці. Астон Мартін. Ну, для них Гран-прі Маямі видався, ну, чесно, не дуже приємним. Причина в тому, що боліду Астону дуже не підходить сама концепція траси в Маямі. Вона має дуже швидкісні повороти, а як ми можемо бачити, що Астон Мартін у них, ну, типу, якось не дуже сильно їде. І в цілому їхній даунгрейд так і триває. Щодо пілотів, то, як завжди, порадував дід. Чому він нас так всіх порадував? Тому що, бляха, він відклався п'ятнадцятим, а фінішував дев'ятим. Ну, типу, це реально гідно респекту. Та в цілому, гонки, де пілотує Алонсо, це щоразу свято. Звичайно, дев'яте місце він отримав не без допомоги сейфтікару, але була хороша боротьба з Оконом. Таке невеличке повторення Китаю. Тому Фернандо, як завжди, на своєму високому рівні. Стролл, типу, як Стролл. Нічого нового.
Ну, як же не відзначити команду Racing Bulls, а саме Юкі Цуноду. Він зумів відколотися на десяту позицію, а потім через safety car він зумів зайняти аж сьому позицію. Там фактично не було якоїсь серйозної боротьби, але все ж таки це для команди Racing Bulls дуже велике досягнення. А ось в свою чергу Даніель Ріккардо не зміг повторити свою феєрію спринту. Спочатку він просто обісрався у кваліфікації, і через це він сидів у кінці пелотону. І зміг лише приїхати на шістнадцяту позицію. Тому за Дені Ріка реально дуже прикро. Але в цілому у Racing Bulls видався дуже гарний вікенд. Ну і думаю, що на цій ноті ми можемо завершувати наш е- відеоогляд, так би мовити, і побачимося з вами вже на наступному гран-прі, а саме у Емілії Романії. Або, як його ще називають, е- автодромом Енцо та Діно Феррарі. І, найімовірніше всього, воно буде реально дуже цікавим, тому що багато команд привезли оновлення, і там буде реально цікаво. Тому надовго з вами не прощаємося, тож побачимося вже на Імолі.